Всім привіт! Сьогодні на обзорі новинка, це трактор СКАУТ, модель TD-1104C. Давно вже люди запитували саме 110-очку, і ось вона приїхала. Тобто трактор потужністю 110 кінських сил, але з цікавою начинкою і з цікавою комплектацією. При цьому всьому, звичайно ж, з адекватною і цікавою ціною. Ну і головне, що ви маєте розуміти, тобто трактор цей конкретно зроблений на базі 130-го скаута, тобто коробка, мости, а 130-й скаут, я колись розповідав, зроблений на базі 140-го Юта. Коротше, розказав трошечки запутано. В общем, тут база саме 140-го Ютіка. Тобто в результаті ми отримуємо гарний запас по вазі і саме головне по міцності. Тобто, якщо ми порівняємо там, наприклад, з тими ж самими Юта 105, Ловолом, то цей трактор буде потужніший по коробці та мостам. На рахунок ваги, заявлена вага на цьому тракторі становить 5030 кг. Колісна база, тобто відстань від центра задньої осі до центра передньої осі, становить 2 метра 53 сантиметра. На рахунок колії, вона тут регулюється як передня, так і задня в діапазоні від метра 75 до 2 метрів 20 сантиметрів. По колесам. Передні колеса мають розмір 11,2 на 24, диск, як бачите, розборний. Тож, якщо вам потрібно, колію можна відрегулювати більш точніше. Задні колеса мають розмір 16,9 на 34, диск теж задній розборний. Ну і грузи в комплекті є як і на задніх колесах, так і спереду трактора. Тут, як бачите, встановлений балочний передній міст, це завод ГАТ, дуже відомий і найкращий, мабуть, в Китаї. На рахунок рульового керування тут, звичайно ж, воно гідрооб'ємне. Гідроциліндр встановлений за мостом по ходу трактора. Ну і на рахунок робочих органів трактора. Як бачите, тут встановлена трьохточечна навіска другої категорії з вантажопідємністю в 4,5 тони. Бачимо також два причіпних вузла, які дозволяють одночасно працювати і з валом відбору потужності, який в свою чергу має дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. По гідравліці тут роздільні масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Гідравліка добре фільтрується, є також додатковий бачок для гідравлічного мастила. Розподільник тут встановлений в гарному доступі, він чотирьохсекціонний, три секції додаткових мають також плаваюче положення. Ну, як бачите, є пневмоконектор для тормозів причепа, також електрична розетка для під'єднання проводки причепа. Ну і взагалі, як бачите, сама навіска зроблена з цілком адекватного товстого металу. Особисто мені тут все подобається.
Капот на тракторі відкривається традиційно спереду. В принципі, доступ до двигуна, на мою думку, непоганий. Що, до речі, по двигуну, це ютовський двигун 4-циліндровий, турбований, який має потужність 110 кінських сил, об'єм 4750 см кубічних. Також, як бачите, встановлена звичайна механічна паливна система, також фільтр тут повітряний іде бумажного типу з двома касетами, це типу Дональдсон, з досить високо розташованим повітрязабірником, тобто вище кабіни, і циклоном. Ну і також попереду ми бачимо традиційно розташований акумулятор, він 12-вольтовий на 120 Ах. Набір радіаторів, тобто крім основного є ще масляний радіатор і радіатор кондиціонера. По правій стороні конфігурація двигуна, в принципі, теж стандартна. Є два іншонасоси, один на гідропідсилювач руля, тобто на гідрооб'ємне рульове керування, другий на задню навіску. Також бачимо компресор і генератор потужністю 1100 Вт. Також мені подобається, що тут виведена вихлопна труба і повітряний фільтр саме по стійкам кабіни. Дуже гарний обзор у трактора. Ну, це я вам продемонструю вже з кабіни. З правої сторони під кабіною тут встановлений ресівер, також в зручному місці знаходиться вимикач маси. З лівої сторони під кабіною є паливний бак пластиковий, який має об'єм в 180 літрів. До речі, саме для потужності 110 кінських сил, я думаю, його з головою вистачатиме на день роботи. Отже, що ми бачимо по кабіні? Дверки на всю ширину, також, як бачите, рівна підлога і, звичайно ж, підвісні педалі. Тобто кабіна, звичайно ж, герметична, є фільтра в салоні. Виглядає досить сучасно, приємне, нормальне сидіння з високою спинкою і з підлокотниками. Є також люк, звичайно ж, кабіна обладнана кондиціонером. Також встановлені наружні камери з оглядом на 360 для кращої зручності. По стандарту є обдувочний шланг в кабіні. Приборка, як бачите, автомобільного типу, виглядає ось так, я б сказав би, простенька, але більш-менш сучасна і інформативна. Головне, що є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. По КПП тут маємо два діапазона і 4 передачі. Тобто маємо 8 передач вперед і один діапазон назад, і 4 передачі назад, плюс ходозменшувач. Отже, в загальному маємо 16 передач вперед та 8 передач назад. Отже, в сумі, я думаю, вибір передач досить і досить немаленький. По максимальній та мінімальній швидкості. Мінімальна швидкість тут становить 0,8 км на годину, максимальна 28,8 км на годину. На рахунок зчеплення воно тут сухе, двохдискове, пелюсткове. На рахунок кліренса він становить 40 см, агротехнічний просвіт 48 см, Габаритні розміри: довжина 4 метра 85 см, ширина 2 метра 45 см і висота 3 метра 10 см. Так, що ще з цікавого? Задні крила. Тут, до речі, пластикові. Вихлопна мені дуже подобається, як зроблена. Вона, дивіться, майже в рівень з кабіною, а можливо, навіть трішечки вище. І направлена конкретно вперед. Також тут чудове як основне освітлення, так і робоче. Ну що ж, по основним характеристикам, мабуть, це все. А, я ж забув ціну на початку відео сказати. Дивіться, коштує такий трактор на сьогоднішній день 31 тисячу доларів. Ну і на мою думку, в порівнянні з іншими тракторами саме такого класу, це достойний конкурент. У мене якраз планується ціла серія відео по тракторам потужністю від 90 кінських сил і вище. Будуть відеообзори багатьох брендів і марок. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал та слідкуйте за відео. Також, звичайно ж, для замовлення техніки номер телефону ви бачите на екрані. Нагадую, що у нас безкоштовна доставка по всій території України. Ну і, звичайно ж, якщо у вас є якісь питання, номер телефону ви теж бачите на екрані, або можете задавати ваші питання в коментарі. Що ж, зараз ми ще заведемо трактор та проїдемося. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.